Всім привіт! Ви на каналі Karina kids show. Да, Каріна?
Може я?
Кажи.
Всім привіт! Ви на каналі Каріна Кічой. Сьогодні Каріша буду.
Ми будемо репетирувати останній танець, який ми Камілкою ще довчаємо, ну, довчимо. І будемо виступати.
А що це біля вас сидить? Це ваша сестричка?
Це наша, ні, це наша глядачка.
Глядачка?
Не я куколка.
Да.
А вона велика? На зрост.
Ні, на зрост десь як Камілка примерно, менше трошки.
А ну давайте побачимо.
Камілка, а ну встань сюди.
Глядачка.
Це мені подарили. Ось, давай, подивимось. Вставай. Ось дивіться. Ось Камілка, а ось Ляля. Ну, Камілка, постав її.
Ой!
Ну, вона трошки менше Камілку. Ось, бачите?
Ой, яка.
А вона не тявиться.
Не ставиться?
Вона взагалі-то стоїть. А колись я принесла в садочок цю ляльку, і наша вчителька в садочку подумала, що це справжня дівчинка, моя сестричка.
<laughs>
Коли вона стояла. І сказала, що це лялька.
Так, ти казала, розказувала нам про танці.
А вона має яйка.
Що там з танцями?
Яйка.
Та зараз ми будемо репетирувати. Ось у мене є така палка. Ставте лайки, у кого є такі. І підписуйтесь.
А що це за палка? Де ти взяла її?
Це мені дідусь мій зробив.
А ну покажи.
Ось, це гімнастична палка. Це можна саморобним робити, вона 5 метрів.
Ого! 5 метрів лента, ніч.
Так, дивіться, як я вмію вже. Ми з Камілкою репетирували танці з лентою без ленти.
А може не я. Не я.
Камілка, ну давай будеш показувати, що ми зараз репетируємо. Показуй, як ти танцюєш з лентою.
<laughs>
Це хіп-хоп.
Хіп-хоп?
Хіп-хоп, да.
Ого, який гарний танець, хіп-хоп.
Да, називається хіп-хоп.
Камілуня!
Ставте лайки, хто знає, що таке хіп-хоп.
Камілунька!
І хто любить урок хореографії.
Ти танцовщиця?
Да.
О, як гарно! Ой! Ой-ой-ой!
А тепер як ми вчили з тобою поклон?
Як поклон вчила, Камілунька?
Поклон давай, показуй.
Покажи матусі поклон.
Ось поклон.
Ой, це поклон?
Да.
Да.
Як гарно!
А тепер ми будемо виступати, Каміка, да?
Да.
Давай, виступай. Я буду.
Виступає!
Камілка! Краща учениця садочка. Давай танцюй. Один, два, три. Танцюй.
Один, два, три.
Танцюй.
Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та, тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та, там-там, тра-та-там, тра-та-та-та-та, та-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та. І куди ви всі потікали?
А зараз вже інший танець. Вона за занавески пішла.
Ага.
Тепер танець з лентою, який ми вчили. Давай, Каміка, танцюй.
Давай. Опля, опля.
Ла-ла-ла-лай-лай-лай, ла-ла-ла-лай. Ай-ла-ла-ла-лай.
Ла-ла-ла-ла-лай.
Навіть воно Патрік у нас в клітці возмущається. Патрік!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Патрік! Патрік побачив танець і заховався.
Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла.
Наш Патрік, наша шиншила, да?
Наш домашній улюбленець.
Заховався. Наш домашній улюбленець заховався.
А тепер каміка за занавески дав. Все. А поклон.
Камілунечка, це танець, Камілуня?
А да, поклон зробила. Дальше інший танець. Давай ленту, давай ленту, давай ленту і інший танець.
Воно Патрік, бідний, стрибає. Патрік!
Тепер інший танець.
Патрік!
Ленту давай і танцюй інший танець.
Патрік!
Давай інший танець.
Хороший хлопчик у нас.
Інший танець.
Патрік налякався.
Дивіться, інший танець. Камік, ленту положи. І давайте без ленти зараз. Зараз Камік танцює без ленти.
Без ленти?
Камік, давай ленту положи і танцюй інший танець, який ми вчили. Ще. Ні, от тут давай. На сцені. Танцюй.
Ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. О, заховалась танцовщиця наша.
А тебе на занавески, цей танець короткий. А тепер, Каміка, співай. Співай.
А вона одночасно буде співати і танцювати?
Камік, вона все співає. Співай тепер. Співай.
Кукла Маша, кукла Даша.
Давай, кажи. Кажи, Каміка. Співай.
Просто ді. Да, гарний танець. А ну-ка покажіть свого отого тігра. У нас Каріша народилася в год тігра.
Я хочу вам сказати, це я. В рік. І ось я.
Давай.
Да. А тепер у нас танець, нібито ми маленькі тигренята.
Ложи його, Камілунечка.
Давай, ложи. Тепер танець маленьких тигренят.
<laughs>
Маленьких тигренят танець. Давай лицем до глядачів. До наших друзів.
Так.
Ось так. Ми маленькі тигренята. Давай.
Ой, який гарний ти. Тигрик гарний.
Танець тигренят. Слід.
А на тигрику можна спадки навіть?
Це наш папа чи мама тигр.
Папа, тигр.
А я тигренят. Я зараз буду з лентою танцювати.
Хто так кричить? Хто, донечка? Лі?
Леве, міве, міве,
Ой!
Моя.
гей, міве хе, міве гей, міша міревей. Він
Я моя.
Доня, а хто на тигрику? Хто?
А я хочу вам щось показати, який я віршик вчила з ленти.
Давай.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенький вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, та полі поволі Стоять собі. У сторожа розмовляють з полем і пеклом.
Ура! Молодець. А хто стрибає? Хто в нас маленький? Лев? Ти маленький стрибунець? Ах, ти маленька дівчинка неслухняна.
Да. А тепер ми вам історію розкажемо про маленького тигренятка і папу тигра.
Да?
Да.
Ой, це хвостик. А ну тягни його за хвост.
Жила собі маленька дівчинка тигренятко. І в неї був тато, але вона була дуже бешкетна.
О Боже! Бешкетно, це точно.
І тато кожен день.
Доня, ти що?
І з татом кожен день щось робила, витворяла.
Це...
Ось як зараз. Але вона його водночас <laughs> І вона його водночас дуже любила.
Доця! Доня, ти що? Льву больно? Чи тігру?
Але і тато теж любив свою дівчинку бешкетницю.
Доня! Доня!
І вони жили довго і щасливо. Кінець. А хто слухав, молодець.
Що там з тігром? Все? Тігр втомився? Ой, тігр хоче спадки. Ой! Ой! Ой!
Тим, хто сподобалась казка, буде підказка.
Я поедия.
Кінець казки. Казка вам буде теж казати. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Всім бувайте! А ще нажимайте на дзвіночок, щоб ви знали, коли наші відео приходять.
Я! Если другого приходит, сам як?
І підписуйся.
На канале Карина Пока-пока.
Пока-пока!